Ну, незважаючи на ситуацію в країні, на те, що дуже багато людей виїжджає, не всі наважуються на вагітність в такий період, на зниження народжуваності. У нас вагітних більше порівняно з попередніми роками і попереднім двадцять четвертим, і навіть довоєнним часом. Це дуже приємно, тому що жінки нам довіряють найцінніше, тому що вони бачать дійсно, що у нас командна робота, злагоджена робота, кожен на своєму місці. Ми завжди радимося, ми підтримуємо один одного. Ведення вагітності – це не лише про цифри, не лише про медичне, але й психологічну підтримку, тому що хто до мене приходить на прийом, наприклад, з лікарів-інтернів, просто подивитися, як це відбувається, вони кажуть, ви як психолог. Кажу, вісімдесят відсотків роботи нашої до, з вагітною – це психологія, це налаштування вагітної, це подача інформації, це підтримка, ну і медична наша робота. Роботи, пацієнти до нас повертаються другий, третій раз, приходять з дітками, фотографують діток щомісяця і скидають фотографії, напевно, кожному лікарю скидають, дивіться, які ми. Це, це кардинально, ти тоді розумієш, що все робиш правильно, що ти щасливий просто.